Код нації у традиціях. Здавна українці відзначали Спаси. Влітку це медовий, яблучний та горіховий. Про звичаї та забобони і говорили у музеї Олега Кошового.
Ці свята, вони носять для більшої частини суспільства не лише таку релігійну складову, а в першу частину і головного, скажімо, такого спрямування це ритуальні такі святкування, тобто вже поєднання кухні, якогось там побуту. І, відповідно, ось серпень місяць дарує нам такі свята, релігійні свята, які ми пов'язуємо з природніми явищами, і яблуневий спас, і медовий спас, і маковія. І, відповідно, що навіть той, хто ніколи не ходить до церкви, намагається в цей день обов'язково прийти і отримати благословіння, принести ці плоди, відповідно, освятити їх і бути якимось дотичними до цього якогось величного і інколи навіть незрозумілого свята.
На медовий спас, який відзначається 14 серпня, раніше освячували маковійчик. І це не пиріг, а букет, який господиня збирала для того, щоб був багатий урожай. Про ці та інші традиції і розповідають прилучанам працівники краєзнавчого музею та філії імені Олега Кошового.
У нас свого часу була ціла серія святкувань зимових свят. А ось сьогодні ми будемо говорити, власне, про літні свята, про Спас, про серпень, тому що він дійсно ніби підсумок прожитого такого літнього періоду, уже з медом, з овочами, фруктами. Уже господині заготовляють все це, його пакують на зимівлю.
Збереженням історії мають займатися не тільки музейники чи краєзнавці, а й кожен українець. І пам'ятати потрібно не лише про пам'ятки архітектури чи мистецтва, а й про духовний спадок, про традиції та звичаї.
Кожне свято, воно має якийсь свій такий навантаження, змістове навантаження оберегу. Тому що мак, ми знаємо, що це захист від нечистої сили, ось зцілення різного роду травами. Тобто варто повертатися до нашої нематеріальної спадщини, і наше головне завдання, звичайно, її зберегти, донести і відшукати, можливо, якісь такі родзиночки, які притаманні, власне, тільки нашій локальній нематеріальній спадщині. Будемо говорити, будемо сьогодні смакувати, чи смачні пиріжки вдалися з маком. Тому пропагуємо нематеріальну спадщину, вивчаємо її і сьогодні говоримо, власне, про Спас.
Традиції святкування Спасу – важливий культурний елемент нашої нації. Вони у поєднанні з іншими звичаями та обрядами і показують нашу ідентичність, що зараз є надзвичайно важливим, адже її намагаються стерти та змішати із чимось, що нам не притаманне.
Наші традиції, вони знову ж таки перекручувались, вони привласнювались або навпаки насаджувались. І от навіть сьогоднішня зустріч наша, вона відбувається у філії Колишнього музею Олега Кошового, де діє постійно діюча виставка радянської пропаганди, яка власне і говорить про те, яким чином впливали на людську свідомість. І нам постійно говорили, що ми один народ, одна нація, в нас одні традиції, одна мова, одна культура. А коли ми торкаємося, власне, до наших традицій, до нашої культури, ми розуміємо, що ми абсолютно різні, різне все, різна мова, різний одяг, різні вподобання, різне відношення до батьків, до дружини, до землі. Ми абсолютно різні. Тому це вкрай на даний момент актуально, потрібно говорити про це не лише про історію. Бо про історію це вже нам зрозуміло абсолютно давним-давно, що історія перекручена, історія, скажімо так, сплюндрована, історія привласнена нашим ворогом. А ось традиції, на які нібито і інколи не звертається уваги, навіть ті новорічні іграшки, навіть те відношення, я ж кажу, до сім'ї, воно говорить про те, що наскільки ми різні. Тому варто говорити про народні традиції, про нематеріальну культурну спадщину, тому що в ній, власне, знаходиться корінь нашої нації.
Зустріч була не тільки цікавою, а ще й смачною. Представники музею запропонували скуштувати те, що здавна було символом кожного із спасів. А це і пиріг із маком, яблука, мед та горіхи.